І так, фрезеруємо паз під роздвижку. Ну, тут у нас буде роздвижка стояти. Ось такий ось паз. І часто буває так, те, що стяжні болти на заводі, вони крутять як попало. Якщо лінію взяти, видно, де центр. Один стоїть по центру, а другий вище стоїть. І виходить така канава. І коли флажок у нас іде по пазіку, він може сюди отак заскакувати і е, бой виходить, він сюди стає. Беремо такий ось клей, заповняємо, пропшикуємо, заповняємо, пропшикуємо. Робимо декілька разів і потім е, стаместкою е, підрівнюємо. І так ми чуть-чуть відреставрували. Тепер цей флажок буде у нас ходити рівно, без ніяких заїдань.